Звички на мільйон доларів Браян Трейсі. Головна ідея. Браян Трейсі переконаний, успіх – це не випадковість, а результат правильних звичок, які ви формуєте щодня. Мільйонерами не народжуються такими, вони створюють себе завдяки дисципліні, самоконтролю, цілеспрямованості та постійному розвитку. Ваше життя сьогодні – це результат звичок, які ви мали вчора. Ваше майбутнє – це результат звичок, які ви формуєте сьогодні. Ключові висновки з книги. Перше. Звички визначають долю. Кожна маленька дія – це цеглинка вашого майбутнього. Якщо ви щодня дієте ефективно, дисципліновано і з фокусом, успіх неминучий. Друге. Думайте як мільйонер. Усе починається зі способу мислення. Мільйонери бачать можливості, а не перешкоди. Вони шукають рішення, а не виправдання. Третє. Дисципліна – найвища форма самоповаги. Робіть те, що потрібно, навіть коли не хочеться. Самодисципліна – головна звичка всіх успішних людей. Четверте. Розвивайте цінність. Вам платять не за час, а за цінність, яку ви створюєте. Працюйте над тим, щоб ваші знання, вміння та результати були потрібні іншими. П'яте. Займайтеся тим, що любите. Пристрасть підживлює енергію. Коли ви любите те, що робите, ви природно прагнете бути кращими. Шосте. Будьте оточені переможцями. Ваше оточення впливає на ваші стандарти. Спілкуйтеся з людьми, які надихають вас рости, мислити масштабно та діяти впевнено. Сьоме. Ставте великі цілі. Мисліть не про виживання, а про розвиток. Великі цілі формують великі дії, вони змушують вас ставати кращими. Восьме. Дбайте про здоров'я. Успіх не має сенсу без енергії, сили й внутрішнього балансу. Фізичне і емоційне здоров'я – це база для продуктивності та щастя. Дев'яте. Будьте лідером спочатку для себе. Контролюйте свої емоції, звички, думки. Самоконтроль, відповідальність – це справжнє лідерство.